Аудіокниги українською від студії Калідор. Підпишіться на цей канал, вподобайте відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. Тека авторів каналу. Самозахист. Ганна Заворотна. Псевдонім Мавка. Молодий суддя Голосіївського районного суду міста Києва Олександр Петренко щойно засудив екоактивіста на п'ять років позбавлення волі. Не через те, що той щось вкрав або на когось напав, а просто тому, що напередодні Сашко отримав великого хабаря від забудовників. Юнак вельми пишався собою. Ще й десяти засідань не провів, а вже такий шанований серед великих людей і має непоганий заробіток на відкатах. Робочий день судді завершився. Тому він зачинив кабінет, здав ключі, розписавшись на вахті, вийшов на двір. Там, на відміну від темних вузьких коридорів суду, було тепло і світло. Тож Сашко вирішив прогулятися парком імені Максима Рильського, попри наявність запаркованого біля суду новенького джипа. На вході юнак побачив струнку руду дівчину у діловому костюмі, яка теж заходила до парку. Коли Сашко наздогнав незнайомку, вона із німим запитанням в очах озирнулася на нього. Е, «Доброго дня!» – ніяково привітався раніше такий впевнений у собі суддя. «Така хороша погода. Чи можу я скласти вам компанію у цій прогулянці?» Дівчина лише схвально кивнула. Її стривожений погляд заспокоївся і заспокоїв юнака. Настільки, що він навіть не спитав імені незнайомки. Поруч неї було так добре та спокійно, що Сашко не наважувався порушити той спокій словами. Вони просто йшли алеєю разом.
Раптом Сашкові стало дуже холодно. Він зупинився і зрозумів, що на дворі вже глупа ніч, тому і холодно. Скільки ж вони гуляли? І де поділася його супутниця? Сашко розгублено закліпав очима. Навколо був уже не парк, а справжнісінький ліс. Як же так? Юнак замотав головою. Ні, він не спить. Це справді ліс і вже дійсно ніч. Сашко почув сміх десь позаду себе і озирнувся. То сміялася його нещодавня супутниця. Тільки тепер вона вже була не у діловому костюмі, а у рудій сукні під колір волосся. Поруч із нею з темряви виступила наче така ж сама дівчина, тільки у зеленій сукні із зеленим волоссям. Мавка? Та ну, їх же не існує, подумав Сашко. Мавки розсміялися, а позаду юнак почув: «Скоро не існуватиме і тебе». Юнак не став дивитися, хто ще вийшов до мавок, а здивовано озирнувся. Хто це насмілився йому погрожувати? То був кремезний сивий чоловік у зеленому кожусі. Він зловив погляд Сашка і продовжив. «Ти несправедливо судив людей, а сьогодні ліс буде справедливо судити тебе». Суд, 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 суд. Це лунало звідусіль. Суддя Голосіївського районного суду вщипнув себе, проте не прокинувся. За засудження невинуватих, за потурання злочинцям, за корупцію. Лісові мешканці й такі слова знають, здивувався Сашко, хоча подив був не на часі. За все це смерть, завершив вирок лісовик. Смерть, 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 задзвеніло навколо. Лісовик щез, як крізь землю провалився. Сашко озирнувся, мавок вже теж не було видно. Навколо був лишень ліс, суцільні величезні темні дерева, які грізно сунули на безчесного суддю із жахливим шепотом. Смерть, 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 смерть.
І крім дерев не було нікого, із ким би Сашко міг зараз домовитися про свій порятунок, як іще вчора в кулуарах суду забудовники домовлялися із ним самим про сьогоднішній вирок. За мить ліс поглинув корумпованого суддю Олександра Петренка, який до цього поглинав чиновників-корупціонерів і забудовників, які після цієї жертви поглинатиме їх, якщо вони не відступлять від своїх кровожерних планів знищення лісу. Увага! Всі персонажі та дійові особи є вигаданими. Будь-яке співпадіння із реально існуючими людьми є лишень випадковістю. Ганна Заворотна. Самозахист. Читав Руслан Алексіюк. Дякую, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Щира вдячність авторці за те, що дозволила озвучити його на нашому каналі. Підпишіться, будь ласка, вподобайте відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картку Монобанк, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до цього відео. Проте передусім я закликаю вас підтримувати Збройні Сили України і допомагати нашим захисникам. Ну а ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі на Калідорі!